На огляді LED-підсвітка з артикулом 15370. Виробник вказує, що вона підходить на 58 діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 планочок типу R і 5 планочок типу L. Планочка R довжину має 645 мм, планочка L 535. Так, це планочка типу R. Разом в складеному вигляді дві планочки мають довжину 1180 мм. На довшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 5, напруга 1,3 вольти. І маркування. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 29 вольт. Планочка L типу. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. І маркування. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.